Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію. Код даної позиції 252, ой, 140 153, брюки флісові, міксовані, Америка, присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. В достатній кількості зустрічається темних однотонних, але переважна більшість яскраві кольорові. Повторюємо код даної позиції 40153. Брюки флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Олегович, клиентка Светлана, которая вчера взяла два мешка шорта, один оплатила, второй наложкой, и бейсболки наложкой она взяла. Спрашивают, хочет флисовые кофты и спрашивают, можно я 1000 брошу, а снимать бейсболки.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти 40153, брюки флісові, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг 3,3 долари, вага мішка
То Лариса, по-моему. Это Светлана что утром спрашивала, мне накладную подписывает.
20 кг, вартість мішка 66 доларів.
Да, три мешка.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення.
Штаны, второй мешок. Штаны он снимает второй мешок.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40153, брюки флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів іде.
Нет, это вместе с ней.
Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів.
Ну, пока тишина.
Присутні всі розміри, різноманітні йдуть модельки. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Вашій увазі зараз представлені брюки флісові міксовані, Америка, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою.
Шановні клієнти, встигніть придбати брюки флісові під кодом 40153. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 20 кг. Вартість мішка становить лише 66 доларів. Як бачите, по відеоогляду йдуть різноманітні яскраві кольори, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг 3,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 66 доларів. Під час відеоогляду ми демонструємо